Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 за
Мої щирі вітання всім. Ага, збилася, я можу і голосно. Мої щирі вітання всім. Я дуже рада всіх бачити. І в перших рядках я хочу, звісно, з вдячністю звернутися. Я вдячна Богові, я вдячна Всесвіту за те, що багато, ну, 11 років тому я зустрілася із нашою <clears throat> зірочкою, яка дала мені вичерпну інформацію. Вона мене дуже заінтригувала, тому що наша продукція українська, яку я дуже давно шукала, тим більше еліксири, екстракти, без спирту, без цукру. А так як я була дитячим лікарем, це мене дуже була моя альтернатива для того, щоб наше підростаюче покоління росло здоровим і щасливим. Я щиро вдячна в даний час Рифату Асановичу, Сильяновичу, вибачаюсь, за те, що він взяв на себе відповідальність продовжити справу нашої зірочки. Вічна їй пам'ять, вона завжди буде в наших серцях. А також вдячна Зоряні, яка допомагає йому в цьому, щоб він повірив в нас, щоб він розвивався. І скоро, я думаю, що ми побачимо його із гарною школою для нас. Сьогодні я довго думала, яку школу вам дати. Ну і по деяким запитам, просьбам людей я дам школу про очистці нашого організму. Попросили мені більш детально розказати, практичну школу дати, як все назначати, як все пити, як по, хочу сказати, по віку. Очистка, антипаразитарна програма іде від року до 3. Дуже часто питають, чи можна дітям з року давати, та навіть до року можна. У мене був такий випадок, що дитина до 6 місяців зовсім не набирала вазі, втрачала вагу. Ну, зараз це підтверджено вже, що паразити можуть через кров передаватись від мами до дитини. І оказалось, що в неї є паразити, аскариди. Ми продавали антипаразитарний, І дитина почала їсти добре, почала поправлятись і рости, і розвиватися. Отож, з року до 3 назначаємо наші препарати такі: антипаразитарний, валеріана, артишок, береза і лопух. Ну, антипаразитарний зрозуміло. Валеріану ми даємо для того, щоб не було спазмів. Коли паразити гинуть, вони викидають токсини, іде спазм, іде токсичний вплив на <clears throat> організм. Через то валеріана наша — це дуже сильний спазмолітичний <clears throat> препарат. Артишок. Він також діє на паразитів і разом з того захищає печінку. Слідуючий береза. Це препарат, який діє на лямблії і трихомонади. Антипаразитарний діє на всі круглі інші глисти, а тут іменно діє на лямблії. Лопух. Лопух я назначаю лопухову воду. От мене запитали, що таке лопухова вода і для чого вона назначається. Лопухова вода — це береться, скільки, наприклад, дитина в рік має, ага, я ще не сказала, по скільки крапель, да? Від року до 3 даємо, ну, відповідно рокам краплі. Ну, від року можна по 2-3 краплі кожного препарату на лопухову воду. Як визначається, скільки крапати капель і скільки дати лопухової води? В рік дитина має важити 10 кілограм. Іде 30 міліграм на кілограм ваги. Значить, на 300 міліграм води ви капаєте 10, 12, 15, тут ви не переборщите, крапель лопуха. І далі за добу ця дитина, ну, до 5-6 годин вечора вона повинна випивати цих 300 грам. Но коли вам треба капати <clears throat> два рази в день оці всі крапельки, ви капаєте їх на лопухову воду і даєте випивати дитині. От для чого лопухова вода. Було таке запитання. Протягом дня. І на ніч обов'язково даємо пів таблеточки сорбофлору. Ото, що за день у нього виділилося, всі ті токсини, ви даєте лопухову воду, <clears throat> ну, таким діткам треба розтерти сорбофлор. Він зараз такий трошки тягучий, тому що там є пектини і хітозан, які дуже хорошо адсорбують. Ви її розтираєте, розтвораєте в лопуховій воді і можете шприцом, можете з ложечки дитині дати.
Слідуюча група дітей з 3 до 7 років. З 3 до 7 років, відповідно, даєте 3, 4, 5, 6 капель кожного препарата, ті самі препарати практично. Но в цій віковій категорії можна вже додати і таблетовані форми, як ФЗ для очищення, <clears throat> формулу відновлення, чистоту. В цьому віці вже дітей можуть бути проблеми з шлунково-кишковим трактом, можуть бути дискінезії, можуть бути гастрити, через що треба обов'язково сюди можна додати еліксир для шлунково-кишкового тракту, можна дати лепеху. І якщо в цій категорії дітей діти вже часто хворіли, часто приймали антибіотики, я обов'язково рекомендую дати чистоту. Чистота – це вже засмічена лімфатична система. Чистота лікує, ой, очищає дуже хорошо лімфатичну систему. Дар'я Чернега казала, що виводить воду для судин, але вона іменно тут дає лімфатичний дренаж. То, що вона, звісно, і діє на печінку, і <clears throat> очищає, і тут дає лімфатичний дренаж. З 7 років, ага, ще, щоб не забула, я так дивлюсь, щоб я не забула, ми знаємо, що 80% нашого імунітету знаходиться в кишківнику. Через що ми повинні постійно, не один раз в рік робити оці очистки. Діткам, наприклад, своїм онукам, ціле літо ми даємо антипаразитарне, міняємо. Но влітку обов'язково. Та й вони ходять в садочок, в школи, там теж йде постійне зараження глистами. Після місяцю очистки я обов'язково діткам пропоную, назначаю нашу троянду. Вона дуже швидко відновлює шлунково-кишкову флору. То, що флора, само собою, у нас є, а троянда теж дуже добре відновлює кишково-шлункову флору. Так що назначайте. І вона ж повишає імунітет, вона при вірусних захворюваннях дуже чудовий препарат. Далі йдемо. 7 років. 7 років це вже можна сказати, що це вже дорослі діти. Даємо їм <clears throat> всі ті ж препарати, но тут теж, як дорослим. Тут ми даємо обов'язково щось із капсулованої чи Таблетованої форми, ФЗ для очищення, формулу відновлення, чистоту. Чистоту я рекомендую давати тим людям, у кого є якісь хронічні захворювання. Є гастрити, панкреатити, гастродуоденіти, холецистити, дискінезія жовчних. Він легко діє. А в тих препаратах є гвоздика, які можуть <clears throat> давати загострення. Треба трошки з обережністю. Ну, в дорослу групу йдуть антипаразитарний, обов'язково очищуючий, артишок чи парило. Тут уже особливо людей, в яких є жовчокам'яна хвороба, обов'язково тут треба дати парило, яке при жовчокам'яній хворобі захищає. І ви знаєте, що парило можна при жовчокам'яній хворобі давати до півроку і більше. У мене був випадок, людині, молодому чоловіку, ще йому за 40, поставили камінці жовчного міхура, він пропив півроку, 8 місяців десь, і прийшов і каже: «Валентина Семенівна, ви мені щось вже поміняйте, але я ходив на УЗІ і мені сказали, що вже тільки пісок сипеться, камінців вже немає». Так же само березу даємо, валеріану або м'яту, там же теж вибираємо, лопухову воду, бо лопухову воду обов'язково. І це дуже оце, що ми робимо лопухову воду і на протязі дня п'ємо, вона очищає кров від токсинів, забирає всі токсини на себе, вони не всмоктуються в кров і швидко йде очищення без всяких загострень. Бо при тому, як ми даємо очисну програму, дуже часто можуть появитись висипи, можуть появитися навіть такі фурункули, тому що йде глибока чистка від тих токсинів, які накоплюються при дії паразитів. Дорослим, я думаю, що ви знаєте, як визначати кількість лопухової води. Не знаєте? На 1 кілограм ваги 30 мілілітрів. От рахуйте, скільки ви важите, скільки вам треба пити. Ну, багато людей, які тільки починають налажувати водний режим, так не можуть зразу піти. Ну, хоча б 1,5 літра води. Добавляєте туди 35-40 крапель лопуха. Лопух ніколи не зашкодить, ви знаєте, навіть і 50 дасте. Ми, буває, як інтоксикація людини, відразу даємо під язик 50 капель, щоб швидко зняти інтоксикацію. І сорбофлор обов'язково на ніч. Дорослим людям Дається ціла таблетка, ну, ще залежно від ваги. Якщо взагалі, якщо у вас іде інтоксикація якась сильна, то йде одна таблетка сорбофлору на 10 кг ваги. Якщо в людини є надлишкова вага, обов'язково я додаю в цю програму очисну еліксир для стрункої фігури. Еліксир для стрункої фігури. І його рекомендую пропити від 3 до 6 місяців. Дуже гарні результати є. Просто за браком часу я вам не можу дуже багато наводити результатів. Якщо в людини теж є якісь хронічні захворювання, так як я вже казала, чи гастрити, чи <clears throat> холецистити, чи панкреатити, обов'язково відповідно своєму захворюванню треба додати нашу продукцію. Якщо це панкреатити, значить панкреофлор, чорнобривці, еліксир для шлункової залози, ту ж саму струнку фігуру, вона теж дає свої результати. Якщо це проблеми з шлунком, гастрит, гастродуоденіти, даємо еліксир для шлунку, лепеху, гастрофлор, ФЗ для шлунку. Вибирайте, що кому, в нас маса продукції, з якою можна вибрати і взяти те, що ви любите. Якщо проблеми з печінкою, холецистити, дискінезії, даємо <clears throat> обов'язково еліксир для печінки, ну, ті самі розторопша, артишок туди входить. От. Гепатофлор. Гепатофлор — це дуже гарний препарат, він дуже відновлює клітинки печінки, гепатопротектор сильний. ФЗ для печінки. Для нирки є піелонефрити, є, <coughs> ці, боже, гломерулонефрити, сечокам'яна хвороба теж, чи цистити. Даємо препарати, які йдуть на нирку. Еліксир для нирки, чорнобривці, ФЗ для нирки, нефрофлор. І обов'язково ФЗ для нирки, у мене ж там є, я забулася. Вибачайте. У нашому ФЗ для нирки є такий чудовий препарат, складова, як марена червона. Він діє як сильний спазмолітик, да? Спазмолітик по типу ношпи.
І людям, в яких високий тиск, особливо верхній і нижній високий, там 180 на 100 і там вище, обов'язково треба під час приймання апіфлору проти гіпертонічних препаратів підключати нирку. Дуже чудові результати. Це напрацювання шикарне. У мене була людина, жінка, яка довго лікувалася в офіційній медицині, тиск зашкалював, 200 і більше, ну і нижній був. І вона звернулася до мене і каже: от таке, п'ю ті препарати, що назначила сімейна лікар, ніякого результату. Я їй дала апіфлор мінус, плюс шоломницю, бітулін, вовчугу. Вовчуга теж дуже гарно понижає в комплексі оцей коктейль. І обов'язково додала ФЗ для нирки. ФЗ для нирки дала в 3 години, в 17 годин і в 21 годину. Через що, що із 15 до 17 години активно працює нирка. І якщо ви дасте підсилення нашими препаратами, дуже гарні результати будуть. Зараз вона тільки користується нашою продукцією, має чудові результати, не звертається до сімейних, тиск нормалізувався. Так, в мене ще є там? Є ще трошки часу? Я обов'язково людей, дорослих особливо, та і дітей після 5 років, хто, як я вже говорила, що даю чистоту, хто багато приймав антибіотиків, в кого засмічена лімфатична система, обов'язково підключаю наш чудодійний препарат детокс. Я його дуже люблю. І так само назначаю обов'язково дітям, ну, теж залежно від вікової категорії, і дорослим даю. І рекомендую пропивати його по 3 місяці. 3 місяці пропили, місяць перерив і ще 3 місяці. Ви тоді чудово почистите лімфатичну систему, і ті всі набряки, і всі неприємності дуже гарно уходять з нашого організму, і ви відновлюєте, восстановлюєте своє здоров'я. Хочу дати просто то вже, може, ну, основну очистку я вам вже сказала. Це такі ази, самі початкова очистка, а то вже звертайтесь до своїх спонсорів. Ну, є такі паразити, от такі як цепні, да, свинячий, бичий, що їх треба, боже, лікувати не один місяць. До 3 місяців, навіть буває ще до півроку. Тоді вже складаємо індивідуальні програми, переназначаємо.
Ну, хочу ще один дати приклад. У мене ось трошки в стороні, але я хочу сказати за нашу ашваганду. У мене ось зараз перед буквально місяць хворіла дитина. 2 роки хлопчику. Вони прийшли до мене, звернулися, бо в них почали прорізуватись п'ятьорки, відразу всі чотири разом. Він почав кашлять, температури. То температура падає, тільки прорізається наступний зуб, піднімається, свічка йде температури. Дуже кашель великий, високий, такий глибокий. Я йому давала, ну там мама така, що все приймала, що їй назначають. Я їй давала і алоє вера, вони мене приймали, як вони приймали його на сироп для застуди, ні, да, проти застуди, додавали, проколювали капсулку і накапували, і так давали. Кордіцепс, ну, все вже передавали. Опять виток іде останній зуб, і опять температура, мама вже в розпачі, і кашель, вночі не спить. І я на свій риск, но мама згідна була, дала дитині по пів капсулки три рази в день ашваганди. Ашваганда сама на смак дуже приємна, почти похожа на кордіцепс. Через 2 дні мама прийшла. Це якраз була п'ятниця, суботу, неділю. Я думаю, ой, щось в суботу не дзвонить, в неділю не дзвонить. Я вже не видержала і в неділю дзвоню до неї. Кажу: "Олечка, що там, як ваші справи?" "Да все хорошо, він спав, він грається, температура ото в п'ятницю як була, після дачі ашваганди пропала. І він веде себе чудово". Так що я, наприклад, ну я як лікар не боюся давати, то даю вам свою пораду, а особливо старшим, і кашель пройшов дуже швидко, а особливо старшим дітям, людям, які, я так підозрювала, що в нього, напевно, що підключився ковід. Чого? Зараз в мене є споживач, лікар патологоанатом, і вона прийшла за продукцією, ну, щось там розговорились, вона каже: "Тести не показують ковіду, але на стенті йде ковід". І так я думала, думаю, що в цієї дитини, ну я маму вже не страшила, бачу, що воно йде на одужання, що там був ковід з тим кашлем і з тим всім. Ну, наша чудодійна продукція творить чудо. Я всім бажаю здоров'я, любові, щастя, добра. Я дякую нашим захисникам за те, що дають нам можливість, що вони захищають нас, дають нам можливість збиратись на такі наші свята, заходи офлайн. І всім нам перемоги у 2023 році!
Проважаємо нашого директора.